Ця банка повна? А зараз вона повна? А як щодо зараз? Чи повна банка зараз? Тепер я хочу, щоб ви усвідомили, що ця банка представляє ваше життя. М'ячі для гольфу – це, це важливі речі. Ваша сім'я, ваші друзі, ваше здоров'я та ваші захоплення. Галька – це інші важливі речі. Ваш автомобіль, ваша робота, ваш дім, пісок – це все інше, це просто дрібниці. Якщо спочатку покласти пісок у банку, у вас не буде місця для гальки чи м'ячів для гольфу. Пісок так само в житті. Якщо витрачати всю свою енергію і час на дрібниці, у вас не залишиться часу на всі дійсно важливі речі, які мають значення для вас. Звертайте увагу на речі, що є критичними для вашого щастя. Спершу піклуйтеся про гольф-м'ячики, справді важливі речі. Встановлюйте пріоритети, адже все інше – це лише пісок.